Мою цікавість привернули руїни замку в селі Поморяни Золочівського району, що на Львівщині. Улюблений замок польського короля Яна Собеського, який він збудував на місці старої дерев'яної фортеці ще у XVI столітті, невпинно продовжує руйнуватися. Частини стін давно вже обвалилися, також обвалився дах будівлі, що робить замок аварійним для відвідувачів. Мабуть, тому фортеця не є популярною серед туристів. Площа навколо замку заросла чагарником і травами, що затруднює доступ до будівлі. На даний момент фортецю намагаються реставрувати, проте з початком повномасштабної цей процес призупинено і замок продовжує падати. Спочатку фортеця була двохповерховою прямокутною будівлею зі сторожовими вежами по кутах. Одна з них досі ще стоїть. Доступ до Поморянського замку забезпечувався за допомогою високого підйомного мосту. Починаючи з 17 століття, фортеця неодноразово зазнавала руйнівних нападів. У 1684 році замок був зруйнований татарською ордою. Фортеця вкотре була відбудована тодішнім власником Яном Собеським. Після цього замок витримував усі татарські напади аж до 1695 року. Після смерті Собеського Поморянський замок переходив від одних власників до інших. У 1771 році замок зазнав значних руйнувань внаслідок пожежі, тому частину замку було розібрано. У 1879 році замок було продано родині Потоцьких. Вони опікувалися фортецею до 1939 року, відремонтувавши її після Першої світової війни. У радянські часи у споруді розмістилося професійно-технічне училище, яке й довело його до повної руйнації. Одна за одною спалахнули дві пожежі. Після проведення часткового ремонту замок покинули, а він продовжував руйнуватися. Через аварійний стан будівлі я змогла оглянути тільки певну його частину.